Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 7 цікавих фактів про УКРАЇНУ, шановні мої друзі. Перший цікавий факт. Перша у світі конституція, в якій окреслили права громадян та уряду, була розроблена та введена у дію у 1710 році українським гетьманом Пилипом Орликом. Для порівняння, Конституція США була розроблена і прийнята у 1787 році. Тобто в Україні була навіть раніше прийнята Конституція, ніж у США. Запорізька Січ – це суспільно-політична та військово-адміністративна організація українського козацтва, що була заснована у 1553-54 роках. Сьогодні вважається одним із перших демократичних утворень у світі. Із 12 лавр світу 4 знаходяться в Україні. Це Києво-Печерська лавра, знаходиться у Києві, існує із 1051 року, Почаївська лавра, місто Почаїв Тернопільської області, із 1833 року існує, Свято-Успенська Святогірська лавра, Святогірськ Донецької області та Свято-Успенська Унівська лавра. Українські народні пісні стали підґрунтям для створення багатьох світових музичних шедеврів. Наприклад, композиція «Summertime» Джорджа Гершвіна була написана на основі української колискової «Ой, ходить сон коло вікон», яку він почув у виконанні Національного хору України під керівництвом Олександра Кошица. Україна відмовилася від третього у світі після США та Російської Федерації за величиною арсеналу ядерної зброї. У момент проголошення незалежності на території України було розташовано більше як 1000 ядерних боєголовок і ракет. Найстародавніша у світі мапа вибита на кісті мамонта, а також найстародавніше поселення Homo sapiens, знайдені в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області. Їм майже 15 тисяч років. І останній цікавий факт про УКРАЇНУ із цього випуску, шановні мої друзі. На території України знаходиться цивілізаційна колиска світу, старша за єгипетські піраміди та Стоунхендж. Це комплекс Кам'яна могила у Запорізькій області. Ось такі чудові цікаві факти про УКРАЇНУ, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага! Це дуже важливо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.